Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стильну скатертину. Це декоративне покриття для столу, яке ідеально підходить для використання всередині приміщень. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Ніжний візерунок створює позачасову та освіжаючу атмосферу. Ідеальна як для повсякденних, так і для офіційних випадків. Ця високоякісна скатертина покращить естетичну привабливість вашого столу, забезпечуючи довговічність та легкість у догляді. Пропонуємо до вашої уваги нічник із датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою USB-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги індукційний нічник. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою USB-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги настінну лампу з пультом. Вона є елегантним доповненням до будь-якої вітальні, підкреслюючи художні виставки вишуканістю. Ця бездротова настінна лампа, що працює від акумуляторної батареї, усуває клопоти зі шнурами та пропонує гнучкість у позиціонуванні. Ідеальна для портретного освітлення, тому що підкреслює нюанси кольорів та текстур. Пульт дистанційного керування, що входить у комплект, дозволяє легко регулювати яскравість та кути освітлення.
Пропонуємо до вашої уваги настінний світильник. Це мінімалістичне та функціональне освітлювальне рішення. Конструкція, що обертається на 330 градусів, дозволяє налаштувати кути освітлення відповідно до індивідуальних уподобань. Він виготовлений із міцного алюмінію, який забезпечує довговічність та сучасну естетику. Працюючи від мережі змінного струму, він забезпечує надійне та енергоефективне джерело освітлення для ваших кімнат. Регульований кут світла додає універсальності, роблячи його придатним для читання.